Отже, це е, відео е, хлопець, який знімає вірші, ну, читає вірші. Ви знаєте, звичайно. Зараз я буду е, далі читати вірші. Е, не знаю, чи вам буде подобатися, але думаю, що ви запам'ятаєте хоч щось з того. Зараз знайду якусь групу, групу в контактах. My Communities. Е, чіткі заходжу, чіткі вірші. Е, Потім е, починаю читати перший вірш, який називається, не знаю як, але "Всю ніч". Отже, всю ніч у мозгу гастролює день і циркулює по нейронам струмом, а вранці додому вибіжить мішень, дорослістю прикрита і костюмом, щоб знати, вічне серце чи забіг. Так вічна кава ставиться до стону, а в сумочці робочий оберіг, черво, чергова упаковка валідолу. Світ дошкуляє світний чи тіша, то успіх ліпший, ліпиш, то тримаєш планку, а ніч приходить, томиться душа, думки гонити і чекати ранку. Осліпла доля чи глухий кут, хитаєшся у тисняву й тряску, мізерний наш у всесвіті маршрут, то щось встигаєш і шукаєш казку, і шаленієш, як знайдеш, бува, а зараз ніч, ну що поробиш нині? Потрібно, значить, фаза темнова, немов точку мислячій людині. Років сорок, може вже сорок п'ять, міцніше є до, до бою, ще до бою, щоб чути, як секунди млопотять, як моря розмовляють між собою. Всю ніч у мозгу, мозку гастролює день. Вірш написала Оксана Осовська. Оксана Осовська. Отже, наступний вірш про суд. Сідайте, суд не прийде. Хитрий змій усіх купив за яблука з Едему, а геній не вчиться в академіях, веде армію інформаційний бій. Старих кумирів скинули, нових ще не обрали. Ляльковод в сенаті панів тасує, мавпи із гранатами, розхитує землі химерний віз. А ми колись хотіли в Голлівуд. Дарма, не підкорили і столиці, збирає інтернет на вечорниці нас і светри слів рятують від простуд. Смакує жертви золотий тінець, квитками ірій полетіли мрії, крізь пальці моря все дива просіяно. Невже це осінь? Та нехай і грець. Автор Ніна Ніколаєнко. Думаю, хватить.
Знімаємо.